Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна! Летять над згарищем лелеки журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
4 лютого 2022 року о 5 годині ранку міжнародний військовий злочинець Росія розпочала масову атаку із застосуванням усіх видів озброєння на всі великі міста вільної України. Путін наказав своїм військам перейти державний кордон України та атакувати його столицю та міста, об'єкти критичної інфраструктури, аеродроми та Збройні сили України, вбиваючи на своєму шляху мирних громадян, руйнуючи їхні будинки, школи та дитячі садки.
Війна – це найгірше, що може статися у житті людини. Це горе, біль, втрати. Для українців вона перетворилася на знищення окупантом мирного населення, терор та руйнування цивільної інфраструктури. Сьогодні вже весь світ довідався про неймовірні, нелюдські випробування мирних жителів у блокадному, розгромленому Маріуполі, цілеспрямовані бомбардування дитячих лікарень, пологових будинків, шкіл, дитячих садків, укриттів, де знаходяться діти.
Я розумію, складно, брате, я розумію, важко, сестри. Людські не повернути втрати, не стримай сльози, плаче серце. Коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти. Найжахливіше в цьому пеклі, що гинуть наші з вами діти. Чернігів, Суми та всі наші тримають армію ворожу. Охтирка, Харків, Маріуполь, пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно, у нас усіх одна дорога. Ми українці, вільні, сильні, разом, вперед до перемоги.
Це не є навіть війною, це знищення країни без будь-якої поваги до законів війни, тому що війна також має свої закони. Російська армія продовжує здійснювати геноцид українського народу, порушуючи всі норми міжнародного права.
Українці зрозуміли, що б не робили окупанти, як би вони не намагались зламати дух України, українці повинні триматись, бути мобілізованими і повністю зосередженими на тому, що необхідно для перемоги, думати, якщо можна допомогти обороні України.
Збройні сили України – лише передовий загін спільної боротьби, захист батьківщини – обов'язок всього українського народу. Кожен українець на своєму місці має спокійно робити свою справу, наближаючи перемогу.
Україна переможе у цій війні, бо українці піднялися на народну війну за свою землю. Попереду досить довгий шлях до остаточної перемоги над агресором, але найголовніше Україна вже зробила – довела своє право на незалежність. Україна – мирна та вільна країна.
П'ять причин, чому ми переможемо.
Причина перша. Ми є із України, з нас стріляє кожна п'ять землі. Рашистам приберемо руїни, ви ж проростете в рідному селі.
Причина друга. З нами Бог і правда, вдягаючи нас в сміливості броню, виборюючи нашим дітям завтра. Ми знаємо, за що б'ємося у бою.
Причина третя. Злість і біль, зневага. Вбиваючи ракетами міста, ви лиш вбиваєте останні краплі страху і пахне помстою загальна боротьба.
Четверта. Заховалась поміж нами. Ви скормлені рашистськими грудьми, народжені слухняними рабами, ми українськими і вільними людьми.
Причина п'ята. Правда не остання. В нас кожен сам і всі тримають стрій. Та ж ворог, прийміть наше привітання. Сьогодні буде ваш останній бій.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі і зради, хай вірна промінь дасть тобі життя. Заб'ється серце чесності громади, живи, Вкраїно, квітне величаво, з тобою вірні дочки і сини, летять, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені води. Живи, Вкраїно, зраду як прощати, народу голос, він як дзвін живий. Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Вкраїно, земля наша рідна, принижень, горді і страху тобі, твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішнім і мирно. Ти волелюбна, ти моя сім'я, живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.